Батько є із роду Бутин, села Бутин. От. І батько десь до Першої світової війни зі своєю дружиною виїхав в Сполучені Штати Америки. Ну, на заробітки, так як і нині їздять заробітчани, так і колись виїжджали. Він 8 років працював в шахтах Сполучених Штатів Америки, заробив собі копійок. Я не знаю, чи я ще маю, я зараз покажу. За які купив земельну ділянку, ну і все. От є копійки.
О, нічого собі, ви зберегли?
То батько зробив був медальйон. Он тут була приклейка, вушко, і він мав на грудній клітці оцей медальйон.
Ага. Клас.
Такі копійки він заробляв, за такі копійки він купляв землю, і за такі копійки нас мали вислати на Сибір. Ну, коротше, грабанути оце майно, яке ми володіли там.
Угу. Поки що ми собі фотографуємо потім.
От. То є, подивіться, будь ласка, то є
Ого, такий великий.
Ну, добре.
гроші, які заробляв мій батько 8 років в Сполучених Штатах Америки.
А з якого року народження ваш тато був?
Прошу?
З якого року народження батько був?
Десь в 800-х роках, 870-й.